Я як піщинка на березі морським, Не за словомю і погляду одного схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так довго прийшлося заплатити, за грішницю Твоїм святим ім'ям? що ти звернув увагу. Невже не було краще за мене? Великий Бог терпів таку зневагу, якщо можливо чаша, хай мене, що ти мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я, чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я. Хто я? Що ти за мене ніс Христа Голгофи, під сонцем палестини знемагав, не розуміючи ще тої катастрофи, що там Спаситель світу помирав? Хто я, що ти відкрив небес в блакиті і для мене там місто збудував, ти руки простягнув мені пробиті, і наче батько з любов'ю обняв. Хто я? Що час початку світу ти на долонях своїх мене вписав, у кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв, хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх. Мені, Господь, вже більшого не треба. Сам Бог прийшов задля моїх гріхів. Мої образи, і мій ягар прийняв ти на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази. А я ж кричала, щоб розп'яли тебе. Це я кричала свободу для варави, це я сміялась в натовпі людей, це я забила от і цвях і я піднесла уксус до губів. Хто я? Що ти мене пробачив, творець світів, могутній цар і Бога. Серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожча, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батько і мій Отче, що я навіки, є твоє життя. Gracias.